Що таке ін'єкційні полінуклеотиди і чому вони важливі у роботі зі шкірою? Ін'єкційні полінуклеотиди – це фрагменти Д Н К, зазвичай отримані із молок лососевих риб. Їх вводять інтрадермально у шкіру у вигляді ін'єкцій задля того, щоб ремоделювати, зволожити, ревіталізувати і регенерувати шкіру на клітинному рівні. У своїй практиці я віддаю перевагу італійському бренду Mastelli. Це запатентовані формули з високим ступенем очищення. Також ці полінуклеотиди мають широку клінічну доказову базу з класними кейсами та результатами. Полінуклеотиди активують фібробласти, покращують мікроциркуляцію та зменшують запалення. Вони чудово себе показали в реабілітації в післяопераційний період, оскільки зменшують набряк і гіперемію, стимулюють регенерацію шкіри, покращують загоєння і знижують ризик гіпертрофічного рубцювання. Усе це робить їх базовим інструментом у роботі з постстресовою, чутливою, реактивною шкірою.